З 28 травня по 5 червня 2023 року тривав чемпіонат України «Дитяча ліга з волейболу» серед юнаків 2010 року народження. Команда дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова посіла перше місце та стала чемпіоном. Сьогодні в сесійній залі Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький привітав спортсменів та тренерів із перемогою.
Сьогодні ми хочемо нагородити наших вихованців школи, ну і, звичайно, тих людей, які готували команду, готували цей майбутній зірковий склад до таких гарних виступів.
Кременчуцьким волейболістам вручили нову форму, а команду тренерів Станіслава і Євгенія Шаляпіних відзначено грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Почесною грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагороджується заслужений тренер України, старший тренер-викладач відділення волейболу школи імені Кисельова Шаляпін Станіслав Володимирович за багаторічний плідний внесок у розвиток волейболу міста Кременчука. Вітаємо вас! Вітаємо вас, так тримати, щоб це були ваші олімпійські наступні здобутки. Я думаю, що ви вже до цього зробили свої перші переможні кроки. Молодці. Тримаємо вам комплекти форми для того, щоб ви мали можливість далі виступати.
Пишаємося нашими спортсменами. Ви – наша гордість. Вітаємо із перемогою та бажаємо наснаги в майбутніх змаганнях. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.